Хочу подякувати нашому архієпископу і митрополиту Кір Володимиру за його архірейське, а в його особі самого Христа благословення. Для всіх нас. Отець Іван говорив такий, так вас багато, знаєте, ще така прийде ідея, що ми ту церкву ще більше розбудуємо, та цілі вали. Але дай Боже, щоб ми завершили те, що ми розпочали. Знаєте, наша молитва сьогодні Божественної літургії є подяка Богові за той перший етап, важкий етап, який ми завершили. І поставили на куполі квітку, зробили верх, а тепер ту квітку треба гарно приукрасити, тобто довершити, як казав отець Євген, діло Боже до кінця. Тобто ми дякували Богові, а Богові завжди треба найперше дякувати. Не тільки завжди просити, подай Господи, те подай Господи, але йому завжди треба дякувати за дар життя, за Його любов, за Його милосердя, за Його безконечні дари. І ми Його просили сьогодні в тій Божественній літургії за кожного, зокрема, з вас. Пам'ятайте, ваші імена записані в нього на долонях. І ті імена Господь іншою рукою прикриває, щоб ворог людських душ не знищив ті прекрасних, прекрасних дітей Його. І ми просили у Бога охорони, спасення для кожного з нас. Тяжкий ми хрест несемо разом із вами. Але ми його донесемо до кінця. І прийде той час світлого Воскресіння разом з Христом, як і сьогодні на тій Божественній літургії, і ми возрадуємося у Господі. Хочу щиро подякувати отцю ректору семінарії, отцю Тарасу, який долучився до цієї Божественної літургії. Дякую отцю Євгену за його таке глибоке духовне пережите ним слово, сказане до нас. Дякую також отцю Юрію Прилепському, нашому сотруднику. Дякую отцю Юрію, настоятелю, адміністратору Христового центру Старуня. Дякую отцю Юрію Федорчаку. Дякую отцю Тарасу Дзялю, нашому отцю Андрію Трусу. Дякую всім вам тут присутнім, що ми разом творили ту божественну літургію. Я впевнений, що милосердний Бог сподобав собі нашу молитву, бо була дуже велика тиша, а молитва завжди потребує тиші. Також, користуючись нагодою, ми є зараз у прямій трансляції, на нас дивляться цілий світ. Всім тим людям, а це є з Америки, з Канади, з Португалії, з Австралії, Словакії, Чехії, з Німеччини, з Польщі. Не знаю, чи я всіх, але я всім тим людям, які зараз дивляться, разом з нами моляться цю пряму трансляцію Божественної літургії, дякую. Те, що я можу найщиріше сказати дякую Господу Богу, вам і всім людям доброї волі. Хай Господь благословить всіх нас на многії щасливі літа.